Перший міський телеканал, кухня закладу «Лакс» і ваше улюблене найсмачніше шоу сьогодні в ефірі. І традиційно для вас готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні разом з нами приготує щось смачненьке наша чарівна гостя Катерина Кулакевич. Вона проєкт-менеджерка громадської організації чотири п'ять нуль Кривий Ріг. Катерина, привіт.
Привіт.
Привітайся з моїм напарником. <laughs> Я, завжди, я, вже, я вже випуск,
Привіт.
Вітаю.
дивись, вже випуск п'ятий, тебе ігнорять наші гості просто.
Ну, у мене така роль виходить.
Я просто чуть-чуть зліва, знаєш, як.
Я залишаюсь з краю, друзі.
Так, як справи?
Та чудово, чудово.
Настрій як?
Ну, взагалі класно. Я готова сьогодні готувати, я вже дуже-дуже хочу. Я єдине не знаю, як ви ріжете і розмовляєте. Це єдине мене сьогодні.
А ти вдома готуєш
Так, я дуже люблю, особливо випічку.
випічку?
Булочки, хлібушек, да.
У нас, у нас а, дует, а, наш успіх нашого дуету в чому? Тому що у нас один ріже, а другий розмовляє.
А, а я?
А ти, а ти будеш це все поєднувати.
А, супер.
А, і так, Богдане, давай ми почнемо з того, що ми сьогодні приготуємо, і будемо починати наше шоу.
Друзі, у нас сьогодні буде дуже проста страва, легка. Це буде страва закладу, і сьогодні ми будемо готувати пательню з куркою.
Слухай, ну звучить уже дуже смачно, тому я пропоную починати.
Угу.
Друзі, це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу. І ми починаємо. Ну що ж, традиційно починаємо з завдань. Богдане, з чого починаємо?
Друзі, а у нас небагато інгредієнтів для цієї страви. Сьогодні що нам потрібно, Сань? Тобі потрібно буде нарізати, у нас вже є відварна картопля звичайним кубиком.
Так.
Як ти, наприклад, можеш там вдома ти для себе готуєш щось?
Без проблем, я вже профі в цьому.
Давай, у тебе буде сьогодні шампіньйони, потрібна половинка цибулі, ну і зубчик чеснока. А я наріжу, давайте м'ясо, і ми зараз в тандемі це все нарізаємо, потім закидаємо в пательню, обсмажуємо, а що буде далі, ви побачите. Саня, починай.
Так, ну що ж, а ми поки що ще й поговоримо, так? І, е, Катерино, давай почнемо з того, що таке...
Угу.
Хвили... Хвилиночку, друзі.
Давай.
Нарізай також а, кубиком, як би ти там для себе нарізала, тільки не, не дуже мілко.
Угу. Не чистимо оцю штучку?
Ні, ні, так як є, нарізай.
Давай почнемо з того, що таке громадська організація. Для того, щоб ми пояснили людям, тому що е, зараз е, дуже багато там благодійний фонд, благодійний фонд і громадська організація там разом. Е, і там, я не знаю, там ще різні, купа різних організацій. Що таке от конкретно громадська організація і, а, якщо можна більш конкретно, що таке громадська організація чотири п'ять нуль Кривий Ріг?
О, супер. Е, люблю, коли питають про нашу організацію. Е, громадська організація взагалі це просто об'єднання людей, які хочуть щось змінити. І мають якісь ідеї, як це зробити.
Так.
Але щоб це офіційно оформити, щоб була можливість отримувати якесь фінансування, це треба офіційно зареєструватися як юридична особа, як громадська організація або благодійний фонд. Благодійний фонд – це трошки складніше, там трошки більше якихось таких питань юридичних. Громадське – це от просто зібрались п'ять людей за спільними інтересами і е, працюють разом над е, покращенням якоїсь ситуації.
Так, а що ж таке громадська організація чотири п'ять нуль Кривий Ріг? Чим ви займаєтесь? Яка ваша основна така, ну, діяльність, яку ви несете?
Ну, направлення.
Так, направлення.
Угу. Ну, дивись, почну з того, що наша громадська організація взагалі виникла через е, наше спільне коло, ми просто дружили всі разом.
Так.
І спочатку це починав наш голова і мій чоловік. Ем, ще, ну, вони одразу з березня місяця підключились, але просто як, як всі наші мешканці допомагали чим могли, і військовим, і в лікарні. Потім вирішили вже трошки це масштабувати, скажімо так, відкрили, відкрили громадську організацію, зареєструвалися із солодких снів, тому що ми починали як солодкі сні, перетворилися на громадську організацію чотири п'ять нуль. Тобто просто от там троє друзів в якийсь момент вирішили, давайте щось будемо робити, щось більше, щось краще, щось змінювати.
Так.
Зараз, ну, кожного року насправді у нас трохи, трохи змінюється вектор направленості, тому що змінюється ситуація, дуже швидко все розвивається і, на жаль, війна не дає нам можливості просто там насолоджуватись, да, нашим життям, виникають якісь потреби дуже-дуже гострі. І от якщо спочатку ми нашої діяльності приділяли більшу увагу В П О, це і продуктові набори, і якісь свята, а потім ми займалися відбудовою в Херсонській області, і була, на жаль, ця катастрофа з дамбою та, та Каховської ГЕС.
Каховської ГЕС, так.
Ми там також підключалися, це і вода, і їжа, і одяг. Зараз ми в цьому році ми активно починаємо працювати над ветеранською, ветеранським напрямком, тобто все, що націлено на реабілітацію, реінтеграцію ветеранів. Намагаємось ці проекти розвивати і робити щось, щось хороше для наших ветеранів і військових, тому що ми всі їм дуже-дуже вдячні. Насправді, і це наш найважливіший такий, я не знаю, найважливіша мета, напевне, нашої діяльності.
Ну, мета, цілі, так.
Так.
А які, от, за час існування громадської організації, які проєкти були такими, можливо, там, найбільш масштабнішими і найбільш успішними?
Угу. Е, ну, я думаю, що все ще попереду, але е, най...
Ну, які просто можна відзначити так, вже зараз?
вже зараз, так? Що ми зробили з такого масштабного? Це відбудова Високопільського центру первинної медико-санітарної допомоги. Це був, це був наш перший грант, тому він, напевне, саме такий визначний для нас. Ми від, відремонтували дах і зробили там денний стаціонар. Вона була повно Високопілля після деокупації, воно було повністю зруйноване, дуже страшні картини насправді, тому що заходили, руйнували все, що бачили окупанти, і лікарню зруйнували взагалі вщент. Ми, вони взяли нове приміщення, і ми просто дах цей відремонтували. А, от, а, наступним О, я справляюсь, так?
Потрошечки так будемо вже додавати.
Буду швидше.
Так, так.
Е, потім у нас був ремонт укриття нашого ліцею для сільської молоді. У нас є такий ліцей. Ми там відремонтували укриття.
Так.
Дуже класно, це п'ять кімнат і е, прибиральня, я не знаю, вбиральня, правильніше. От, тому е, це також там зробили для наших е, хлопців і дівчат, які вони живуть там в цьому ліцеї.
Все, достатньо цього.
А, так?
Додавай сюди. Да.
Угу.
О, як професійно, так?
Ну, так, звичайно.
Я б, я б, я б отак би робив, знаєш, підіймав би е, дошку і...
У мене тут просто,
І зараз так і зробиш.
А тут, бачиш, як все, все професійно, так, раз.
ну, секретик.
Я просто, ну, завжди помічаю за Богданом такі рухи, що він там раз, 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 все в нього так.
Ну, я ж цей вихідні дивлюсь телевізор. <laughs> Як це все правильно готувати.
А так, а ще ж я знаю, що ви е, дуже багато проєктів е, робите для діток, так, для молодшого покоління, скажімо так.
Так.
А які проєкти зараз е, є для дітей або були отам нещодавно?
А в нас для діток завжди ми влаштовуємо якісь заходи, якісь концерти, майстер-класи, тому що, ну, і я, мама, мені це близько, та й взагалі діти – це наше майбутнє, і треба їх трошки відволікати від, ну, насправді, та, долучати, відволікати, робити їх життя дійсно дитячим, ну, це дитинство, і треба їм трошки давати цього дитинства більше в наш час.
Долучати максимально до цього.
Е, зараз в нас є проєкт, він не те, що дитячий, він більше, ну, і для дітей, і для дорослих. Це в нас стійкість, та, самозахист.
Проєкт «Стійкість», так?
І насправді от це також можна назвати одним з успішних проєктів, тому що це дуже ново для нашого міста, такого у нас не було. Ми вже отримали багато відгуків і вже є передзапис на наступний курс. Це для нас насправді перемога, що є ось такий активний фідбек за нашу ось таку організацію.
Санечка, додавай картоплю. Так.
Там же ж, наскільки я знаю, е, що е, в чому така родзинка цього проєкту, там же ж не тільки як самозахист викладається, так, а ще й а, психологічна така підтримка, так, е, йде.
Угу. Так.
А коли стартував цей проєкт і наскільки він зараз на стадії того, що він йде, а наскільки він став вже, можливо, там успішним серед містян, гостей міста?
Угу. Проект стартував у нас третього лютого. Це було перше тренування для першої групи, наше самозахисту. Е, насправді зараз, от сьогодні у нас третє тренування буде, і дівчата класно змотивовані. Ми, е, ну як знаєте, будь-який проект, ми думали, що от після першого, другого тренування там відсіється більша кількість людей.
Я вам хочу сказати, ми були дуже здивовані, <clears throat> тому що ще не відсіялась ні одна людина. Та, яка вже приходила, вже щось спробувала, ніхто ще не пішов, всі тільки, блін, як класно, як супер взагалі, от це те, чого я хотіла.
Ну, мені здається, це найкраще говорить про успішність проєкту. Ну, якщо задоволені люди, які а, приймають в ньому участь, якщо вони, ну, не йдуть і не, то мені здається, це
Так. Угу.
А за віком діти різні або... Ну...
З десяти до сімнадцяти. І ми брали, спочатку ми брали тільки дівчат. Mm-hmm. Але от, наприклад, що я, пам'ятаєш, казала про ментальне здоров'я, що буде складно, що на психологів майже, можливо, ніхто не прийде.
так.
Просто для мене було, ми зняли невеликий коворкінг до десяти людей, тому що я думала, максимально, ну, десять прийде. Зареєструвалась на першу психологічну сесію тридцять дівчат. тридцять просто. І ми в моменті за день ми дзвонимо, а можна нам більше зал, будь ласка, тому що ну, всі йдуть, ми не можемо відмовити. Поки йдуть, треба, і в нас там і кофійок, і чайок. І, ну, тобто ми більше зробили це, і після роботи дівчата прийшли, ми так класно посиділи, я також взяла участь, тому що ну, мені самі було цікаво, як це все взагалі буде відбуватися.
Ну, щоб і зрозуміти, як воно працює, так?
Так, звичайно.
В цілому і психолог не потрібен, тому що час проводити з користю не тільки так, і чайок попити, можна і поговорити, і в цілому багато
І нас... Так.
І навчитися, як лупцювати там якогось шеф-кухара, наприклад, десь в якомусь закладі.
різних дітей.
Ой, да, будьте обережні, до речі, у нас дуже класний тренер, дівчата взагалі вже там підходили особисто до нього. Ну, класно. Я сподіваюся, що от у нас буде першого березня фінальна зустріч, вручення сертифікатів, такий великий захід, якщо у вас буде можливість, долучайтесь, приходьте обов'язково. Просто щоб побачити, які в нас сильні жінки, чого вони навчились. І, можливо, я думаю, для тих жінок, які не встигли взяти участь, то буде мотивація, що ось дивіться, от вони змогли, я також зможу це зробити. Я особисто дуже пишаюсь тим, що ми змогли це реалізувати і продовжуємо це реалізовувати, тому що дійсно відчуваємо зворотній зв'язок від всіх учасниць нашого проекту.
Так. А, Богдане, що ми додали?
Друзі, ми обсмажили картоплю, цибулю, курицю, додали вершки. Звичайні вершки тридцять відсотків кулінарні, їх можна придбати в будь-якому магазині.
І зараз, я так розумію, ми в цьому їх протушкуємо, так?
Протушкуємо, так, і вже в кінці ми, ну, хвилин, хвилинки три-п'ять ми тушкуємо, потім додамо сир.
Скільки, скільки за часом приблизно?
У нас буде сир пармезан, але в домашніх умовах можна звичайний твердий сир додавати, якийсь вершковий, будь-який.
Так.
Додамо зелень, ви так само можете додавати і спеції за, за смаком своїм, і будь-які овочі, можна і болгарський перець, можна і томати додати. Але у нас сьогодні страва з закладу, саме так ми готуємо, приблизно так само. Я не буду відкривати усіх секретів, тому як ми її нарізали, як, наприклад, вдома ми це зробили, так?
Але в меню закладу Лакс можна скуштувати, так? Таку пательню з куркою і...
Так, так, так.
Зараз ми протушкуємо, додамо сир, додамо зелені і будемо робити вже видачу. Ще п'ять хвилинок, я думаю, вже буде все готово.
Так, круто. А, Кай, головне, так, е, давай одразу також для наших телеглядачів, телеглядачок е, ми пояснимо, що це все безкоштовно.
Угу. Безкоштовно.
Ви приходите, займаєтесь, е, проводите класно час е, і в кінці отримуєте ще й сертифікат, те, що ви пройшли, так, от такий курс. Е,
В рамочку, на стіночку, <laughs> красиво.
е, так, я так розумію, вже в планах є продовжувати цей проєкт.
Ну, ми б дуже хотіли. Ми про це будемо спілкуватися з донорами, ми маємо показати якийсь результат, відзвітувати за вже отримані кошти, тому що це безкоштовно завдяки нашим партнерам, які надають грантові кошти на проведення, на оренду залів, на всі ці смаколики. Тобто це така невеличка робота, вона внутрішня і просто треба...
Можливо, непомітна, але вона важлива, так?
Так, вона непомітна, але дуже-дуже важливо. Взагалі просто організувати, зібрати людей, дзвонити, розказати. Це все потребує часу і...
Ну, це важко насправді, коли от робити організаційні ці моменти, ну, ти сам розумієш.
Ми коли перший раз зіткнулися з організацією, а ми зазвичай е, як, просто працювали там, приїжджаючи на якийсь захід, е, там робили свою роботу і їхали. А коли ми перше зіткнулися з організацією, коли ми вирішили, ну, напевно, такий з наймасштабніших наших проєктів, це був квартирник такий благодійний, так, на якому
Коли ось саме цю, чому ми за це згадали, тому що потрібно було обзванювати, всім писати, складати оці всі вірьовочки, знайти, скласти докупи.
вигадати, як привезти там е, ці всі музичні інструменти, як їх відвести, хто їх занесе, хто їх винесе, а, прийду, а чи прийдуть люди, а чи зіграють там, як нам обіцяли. І ти, ти, ти постійно в стресі.
Так.
Начебто класний, <laughs> веселий, позитивний захід.
І, і, і ми потім такі, Саша, сидимо, думаємо, навіщо це все?
Наша то, да?
Та? А потім, коли вже все, все переварилося, ми потім сказали, ну, треба щось зробити знову, тому що вже не вистачало цього.
Драйва, да?
Да, да.
<laughs>
І коли отак, як, як ти, ти сказала, так, що коли от люди кажуть, що ну, там круто, ми там ще прийдемо, і коли нам тут люди також там на, на наступний день, там, блін, це було круто, це було прям кайфово, ми ще там поєднали просто, у нас там, ну, різні стилі музики, вірші, ну там дуже все було класно.
Різні стилі музичні, викона... виконавці. Так, багато всього було.
Ні, ну це класно, звісно, тому що, дивись, цим треба жити, організацією. двадцять чотири на сім наша організація, просто всі наша, вся наша команда живе тим, що відслідковуємо, що де відбувається, щоб наше місто також трошки жило і не відставало в цьому плані.
Що зараз в тренді, так, що можна робити, що не можна робити.
Так, ну це, ну мені тут в організації допомагає, я ж хоровий диригент по освіті. Ти...
А, тобто все отак, так, все по нотах і все пішло.
У мене все та чітко. Тільки я хору, я завжди мріяла, до речі, оркестром диригувати. Це досить так об'ємно, класно, там скріпочки, там валторночки. І отут, в принципі, свято організувати такий захід, це так само. От ти кажеш, там інструментик, там должен тренер вовремя прийти, там зал організувати, там людей обдзвонити. Ну і воно так потрошки.
А от як, як, ну, от відійдемо від теми трішки, просто от мені за хорового диригента дуже стало цікаво. От я завжди е, з дитинства, я думав, ну от навіщо отак, де, Покажіть мене крупно. Оця, ну, от сидить там, не знаю, сто п'ятдесят людей на сцені, і просто стоїть якийсь там мужчина <laughs> і робить отак. Що, що можна з цього всього зрозуміти?
Ну, дивись, я коли від, відучилась, я ще працювала і...
Він як наче відганяє мух просто.
Да, ну, в принципі, от дивись, якщо так брати, чисто теоретично, ти просто дивишся, як я зараз в камеру, ти нічого не пам'ятаєш, мій госекзамен. Я отак стою, я забула все, що я вчила. А госекзамен в тому, що стоїть перед тобою хор п'ятдесят людей, і це твої там одногрупники, хтось молодший. І вони впевнені, що ти все знаєш, ти все пам'ятаєш. І я отак, я от стою. Я розумію, ну там є такий ауфтакт називається, там типу вдих. Ну, тобто, це вони розуміють, що їм вдох і погнали. І траля-ля.
Так.
Дишу, друзі, <laughs> та і все.
Дивись, шеф, ну це ж той також диригент, тобто він оп,
Я ж кожен день
Кожен день на кухні там варенички підліпив, так?
солічки, да, да.
Ще щось.
Ні, насправді це дійсно це, це класна справа.
вдихаю та видихаю.
Ну, насправді, якщо, ну, якщо бути відвертим, так? Якщо просто цей диригент затанцює тіктонік, то ніхто нічого не зрозуміє, так?
Угу.
Що щось, що щось пішло не так.
Ну, ні, ну це може бути заплановано. В цілому, якщо він, він може просто стояти, давати першу долю. Отак.
І все, так?
І оркестр буде грати. У мене в планах також у нас організувати, нашу організацію провести там один оркестр, тому це буде, я думаю, дуже круто. І ви побачите насправді, що диригента просто він має тримати п'ятдесят людей на собі увагу, щоб вони просто в ритмі всі грали в одному і тому ж ритмі. Ну, це його задача.
Тому заходимо в час пік скоростной і починаємо.
Ні, це... Ні, жарти жартами, а це дійсно така, ну, мені здається, тяжка робота.
Ні, це дуже тяжка робота.
Так.
Просто я себе більше знайшла, бачите, в диригентстві якихось проєктів. Ну, там особисто я за це вдячна дуже, що в мене є така можливість, бо працювати вихователь, викладач не моє.
А от організовувати, так?
Ну, це також та ж сама робота, тільки ти вже якось більш вільно себе почуваєш. Бо журнали, ну, я дуже не, неуважна в цьому плані.
Ну, тобто ця писанина, це найтяжче, напевно, в будь-якій роботі.
Ой. Хоча в проєктах кожного разу вона мені <laughs> зустрічається кожного.
А, так, і е, якщо ми вже заговорили про проєкти, можливо, паралельно зі стійкістю зараз там йде підготовка якихось проєктів, або вже йдуть також якісь проєкти, там, можливо, для діток, можливо, ще для когось, можливо, вже є якісь там масштабні плани.
Угу. У нас зараз активно йде ще паралельно зустріч ветерани Титану ЮА. У нас є такий рух в Кривому Розі. Ми зустрічаємось з ветеранами, там проводимо змагання з адаптивних видів спорту. Це і боулінг був, була риболовля, це от особисто наш такий авторський проєкт нашого голови. Риболовля для ветеранів і дуже успішний. Насправді, я дійсно не знала, коли ми це все розробляли, що риболовля так популярна в, в Європі, в Америці, що це дійсно такий відомий спосіб реабілітації ветеранів, що він активно працює, має гарні результати. І от зараз ми там раз, раз в місяць, два рази на місяць, як виходить, збираємо ветеранів і проводимо якийсь захід.
І на рибалку на шашлики всі виїжджаємо.
для них.
Та, і...
Звісно, ну це ж, ну, зрозумійте, що вони там спілкуються з членами родинами своїм приходять.
Звичайно, звичайно.
І це насправді от спілкування — це те, що взагалі, в принципі, лікує. Ми з кимось поспілкувалися, вже стало легше трошки. От, і зараз ми активно працюємо над проектом, будемо допомагати писати гранти е, ветеранам, тому що відкриття власної справи – це додаткова мотивація, що вони зможуть інтегруватися трошки після повернення з військових дій е, назад до нас в громаду. От, і, можливо, для бізнесів ми також будемо писати гранти. Ми сподіваємося, що все це вийде, тому що гранти – це класне направлення, це можливість отримати фінансування, не інвестувати якісь власні кошти, не брати кредити, а от просто є грант, який дають кошти лише виконати певні умови, і гарно відзвітувати, і можеш масштабувати свій бізнес або створити.
Ну що ж, і останнє перед видачею, Богдане, останнє таке запитаннячко, просто, можливо, хтось зацікавиться, так?
Так.
І чи можна ще приєднатись до проєкту «Стійкість»?
Так, в нас ви можете писати в наш інстаграм-сторінку в приватні повідомлення. Я надаю посилання на предреєстрацію, і в разі підтримки донорами наступного потоку ми обов'язково з вами зв'яжемось і вже розкажемо, що і як.
Круто. А, ну що ж, друзі, якщо зацікавило, обов'язково приєднуйтесь, тому що це дійсно така річ, яка стане в нагоді вам. Дай Боже, що вона вам не стала, звичайно, в нагоді в житті, але а, все може бути. Але ми повернемось все ж таки до нашої страви. І зараз е, такий передулюблений момент – це видача, так?
Зараз ти будеш робити видачу.
Так.
Я?
От як ти це бачиш і фантазуєш?
Потрібно е, просто насипати в нашу з пательні в пательню.
Угу.
Сань, подай мені черіки, будь ласка, та зелень.
Що потрібно? Так, будь ласка.
І ми прикрасимо нашу пательню ресторанного формату.
Красотіща.
Так, друзі, та будемо куштувати вже готову нашу страву.
Ой.
Тому бачите, так, я в кінці додав трішки сиру, тим самим ми затягнули наш соус. І в цілому ще ті, хто полюбляють хлібець, можна з хлібушком, і буде взагалі мак...
А ще й з домашнім.
Та...
А якщо, а якщо подивитись на наші з тобою обличчя, то зрозуміло, що ми полюбляємо хлібець.
Я теж люблю, ну.
<laughs> Тому ми його а, і рекламуємо. <laughs> А, друзі, поки о, останні такі деталі е, у видачі нашої страви, а, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб ви могли повторити цю смакоту в себе вдома. Тому дивимось і записуємо. Для приготування пательні з куркою вам знадобляться наступні інгредієнти. Картопля двісті грамів, куряче філе сто грамів, шампіньйони п'ятдесят грамів, цибуля тридцять грамів, часник двадцять грамів, кріп п'ять грамів, петрушка п'ять грамів, вершки сто мілілітрів, пармезан тридцять грамів, рослинна олія двадцять мілілітрів. Смачного! Ну що ж, друзі, і нарешті, нарешті ми дочекалися цього моменту, цього найулюбленішого моменту <laughs> нашого шоу. Ми будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували.
Так.
Будь ласочка. Будь ласочка.
Мгм.
Так. Катя, давай на права гості е, на сьогодні, на сьогодні на цій кухні першою куштуй, а ми через п'ятнадцять хвилин. Якщо з тобою все буде добре.
Ні, ну я виживу в будь-якому случае, такі як я.
Так.
Ммм, м'якенька така.
Я, до речі, ще ні разу в закладі Лакс не куштував цю страву.
Я також.
Тому, друзі, майте нагоду зайти та скуштувати.
Непогано.
Трішки сіль за смаком, звичайно, недосолено, але у нас є тут сир, пармезан, він доволі солоний, і в цілому, якщо це все вже розтане та перемішається, буде дуже-дуже смачно.
Ну, в принципі, мені все ідеально. А, тому, друзі, е, повторюйте, готуйте. А, якщо ліньки готувати, приходимо в заклад Лакс, <laughs> замовляємо таку страву і насолоджуємось нею. А, я вам ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу Лакс. І це, звичайно, був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні разом з нами на цій кухні готувала наша чарівна гостя Катерина Кулакевич. Кать, ми сподіваємося, що тобі все сподобалось.
Дуже, дуже і смачно, і класно, і весело. Дуже вам вдячна.
Тобі дякуємо.
І ми тобі дякуємо. Друзі, сподіваюся, що і вам все сподобалось. Всім смачного і па-па! Катерина Кулакевич, вона проєкт-менеджерка. Ну що ж, друзі, і переход... Це діло. Ну що ж, друзі, і переход...
Конечно, Сань, давай.
Давай. Ну що ж, друзі, і...
Давай.
Давай, дай біт.
Ну, ты начинай, я подыграю. Давай.
Ну що, друзі, ёб твою мать.
Так не, ну начинай как ты.
Ні, так ти як у нас на Україні у нас мотив сьогодні.
А, да. Як у нас на Україні всі лани співучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Продовжуємо.